Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Я сьогодні поспішав до вас, бо знайшов цікаву загадку, яка допоможе вам здогадатися, яке число і цифру ми сьогодні будемо вивчати. Слухайте уважно. Ішов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Малята, скільки грибів було на спинці у їжака? Так, один. А скільки знайшов він грибів? Теж один. А давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжака. Один гриб, два гриба. Всього два гриба. Молодці, малята. А ось і наша перша гостя. Малята, та це ж цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Цифра два, малята, позначає два предмети. А на що ж ще схожа цифра два? Погляньте, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Малята, два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є у півня і орла. Два можна назвати словом пара. А чого ще може бути пара? Давайте подивимося далі.
Пропоную вам поглянути на себе в дзеркало та подумати, чого у вас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки, а також дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, або ж пара рук чи пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати.
На ніжки ми одягаємо шкарпетки ліву та праву. Це також пара. Взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони в магазині продаються разом, не окремо. Ми і кажемо пара рукавичок. Погляньте, у нас зображено яблуко. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало два яблука. Так, потрібно намалювати ще одне. І у нас вийде два яблука. Готуйте ваші ручки та спробуємо написати спочатку цифру два в повітрі. Ставимо крапку трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо вверх управо. Описуємо заокруглення у верхньому правому куті, ведемо пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки і, не відриваючи руки, пишемо коротку горизонтальну хвилясту лінію до правої сторони клітинки. Хвиляста лінія має бути плавною. Вона має дві частинки. Погляньте, невеликий горбик і ямку. Спробуй далі самостійно написати в зошиті цифру два. Сподіваюся, тобі сподобалося заняття.